Усім привіт на моєму каналі! Герой цього відео – Гамлет Зіньківський, український художник, якого дуже поважають і вважають одним із найвпливовіших стріт-арт митців країни. Його творчість вирізняється глибоким філософським змістом та унікальним поєднанням візуального мистецтва із текстовими елементами. Запрошую дослідити глибше, що стоїть за лаконічними, але надзвичайно глибокими меседжами. Художник народився тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року у Харкові. Оскільки його батько Олександр Зіньківський художник, Гамлет з дитинства був оточений мистецтвом. Після закінчення дев'ятого класу він вступив до Харківського художнього училища, проте був відрахований. Згодом він продовжив навчання у Харківській державній академії дизайну та мистецтв на факультеті монументального живопису. Але дві тисячі дев'ятого року був виключений через академічну заборгованість із фізкультури та психології. Перший досвід створення стріт-арту в Гамлета Зіньківського трапився дві тисячі першого року. Варто зазначити, що він тоді ще не знав про стріт-арт як жанр. Він намалював портрет Юрія Гагаріна на бетонній стіні поблизу свого училища для того, щоб додати барвистості сірому антуражу. У дві тисячі сьомому році, дізнавшись про стріт-арт, він організував перший фестиваль цього мистецтва у Харкові. Роботи Гамлета Зіньківського відрізняються чорно-білою графічною манерою виконання і наявністю авторських текстів, які додають глибини і змісту. Він свідомо обмежує кольорову палітру, вважаючи, що думка не потребує кольору. Його малюнки часто містять філософські роздуми і соціальні коментарі, які спонукають глядача до роздумів. У дві тисячі дев'ятому та дві тисячі одинадцятому роках Гамлет став фіналістом премії «Пінчук Арт-Центр». У дві тисячі тринадцятому році разом із Жанною Кадировою та Миколою Рідним представляв Україну на п'ятдесят третій Венеційській бієнале, де презентував проєкти «Наодинці з собою» та «Книга людей». Перший був присвячений Марку Аврелію та складався із малюнків, виконаних кульковою ручкою, які розкривали тему стосунків людини із самим собою. Другий проєкт являв собою інсталяцію з сотень портретів, виконаних у сірникових коробках. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну у двадцять другому році Гамлет залишився в Харкові, незважаючи на постійні обстріли міста. Його роботи набули нового звучання, відображаючи реалії війни і стійкість українського народу. Художник створює нові стріт-арти на зруйнованих будівлях, зокрема у деокупованих містах Ізюм, Куп'янськ. У березні дві тисячі двадцять третього року Укрпошта випустила марку з Ізюма «Надламані, але незламні», на якій зображено одну із робіт Гамлета.
А зараз я запрошую вас дослідити деякі із найяскравіших робіт Гамлета Зіньківського. Робота «Я намагаюся побачити правду» на малюнку зображені окуляри із розбитими лінзами, які символізують прагнення бачити істинну сутність речей. Робота неодноразово ставала об'єктом вандалізму, але художник відновлював її, акцентуючи увагу на важливості пошуку правди. Вчуся слухати самого себе, створена дві тисячі вісімнадцятого року в Каплунівському провулку. Ця робота є даниною поваги харківському художнику Олегу Мітасову. Гамлет Зіньківський зобразив фігуру, яка прислухається до власного внутрішнього голосу, наголошуючи на важливості саморефлексії та внутрішнього діалогу. Інтелектуальному багажу додаткові місця в літаку та декларування не потрібні, розташована на перехресті Лопанського провулку та Лопанської набережної. Ця робота дві тисячі вісімнадцятого року обігрує тему духовних та матеріальних цінностей. Зображення валізи супроводжується текстом, який підкреслює: знання та досвід не потребують додаткового місця чи декларування. Напис «Живі, контужені, щасливі» Гамлет Зіньківський зробив на зруйнованому мосту після деокупації Куп'янська. Фраза відображає стійкість та мужність українських військових, які, незважаючи на поранення та труднощі, зберігають оптимізм та радість життя. Робота «Об наші залізні бетон кришиться» з'явилася на залізничній станції в Лимані дві тисячі двадцять четвертого року. Напис на вагоні символізує незламність українського духу, об який розбиваються всі перешкоди та труднощі, подібно до того, як бетон кришиться об міцну сталь. Російське насіння в українській землі. дві тисячі двадцять третього року Гамлет Зіньківський створив зображення, використовуючи уламки російських снарядів, зібраних в Ізюмі. Ця робота є потужною метафорою агресії, яка проникла в українську землю, та одночасно символом очищення і відродження. У жовтні дві тисячі двадцять третього року в Харкові з'явився стінопис «Я бачу все» із зображенням військовослужбовця. Ця робота підкреслює пильність та готовність українських захисників протистояти будь-яким загрозам. До третьої річниці повномасштабного вторгнення Росії в Україну Гамлет Зіньківський зробив стріт-арт на фасаді будівлі Міністерства закордонних справ Бельгії у Брюсселі. На фасаді будівлі він написав дату початку вторгнення двадцять четверте нуль друге двадцять другого та фразу «How many times?». По обидва боки від входу розміщено шістнадцять продовжень цієї фрази на синьо-жовтому тлі, які відображають емоції та думки, пов'язані з війною.
Творчість Гамлета Зіньківського відзначається глибоким символізмом та актуальністю. Він запрошує глядача до пошуків відповідей на глибокі соціальні та філософські питання. Життя та творчість Гамлета Зіньківського є яскравим прикладом сили мистецтва в умовах випробувань. Його роботи не лише прикрашають міський простір, а й несуть потужний меседж, який відображає дух часу та національну ідентичність. Я дякую вам за перегляд, лайк, коментар у підтримку каналу і підписка на нього, якщо ви опинилися тут вперше. На своєму каналі я допомагаю глядачам зрозуміти сучасне мистецтво, але нічого суттєвого для цього не робити. Всю роботу я виконую за вас. Дякую вам і до нових зустрічей!